Наші хоробрі воїни вже майже рік швидко та майстерно відправляють на концерт Кобзона російських окупантів. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 6 лютого 2023 року орієнтовно склали 133 тисячі 190 осіб особового складу. За добу до пекла відправилися ще 1030 орків. Танків було знищено загалом 3245 одиниць, за добу – 14. Бойових броньованих машин – 6443, за минулу добу – мінус 28 одиниць. Артилерійських систем – 2232, за добу було знищено одну одиницю. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 461 одиницю. Засобів ППО за весь час повномасштабного вторгнення було ліквідовано 227 одиниць, літаків – 294 одиниці, гелікоптерів збито 284 одиниці, а БПЛА оперативного тактичного рівня – 1958 одиниць. Наші воїни збили крилатих ракет аж 796 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5107 одиниць, за добу плюс 3. Спалили спеціальної техніки ворога 208 одиниць, за минулу добу 5. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!